Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Казка про доброго ведмедика та кмітливу мишу. Авторка казки Юлія Даниленко. Автор пісні Борис Гриньов. Іноді здається, що всі приятелі варті нашої уваги та мають добрі наміри. Однак потрібно бути дуже обережним, щоб не потрапити в пастку, як ведмедик, про якого ми хочемо вам розповісти. Десь на узліссі розташувалася добротна хатинка ведмедика Тихона. Він був добродушний, але величезний, тому звірята його побоювалися та намагалися обходити стороною. Через це Тихону іноді бувало сумно. Лише лисиця та вовк не втрачали нагоди, щоб поспілкуватися з ним. Одного дня в житті ведмедика трапилася незвичайна пригода. Він побачив мишу, коли сидів за столом та спостерігав, як пролітає над ним птах або метелик. «Привіт! Мене звати Шурша. Чому ти один?» Несподівано запитала його миша. Тихон аж примружився, щоб побачити ту, що насмілилася щось йому пропищати. «Тобі що потрібно?» Не дуже ввічливо пробасив ведмедик. «Я тут у норі живу за твоєю хатинкою та іноді спостерігаю за тобою, коли біжу в справах. Хотіла спитати, може, тобі потрібна подруга?» Тихон аж захлинувся від обурення. «У тебе ще ніс до мене не доріс. У мене є приятелі, вовк та лисиця. Негоже ведмедю з мишею водитися». Шурша зовсім не засмутилася і побігла собі далі на велике поле по зерно. Підслухали цю розмову вовк із лисицею та стали насміхатися над ведмедиком. І чого це клишоногий миша до тебе в друзі проситься? Якось ведмедик натрапив на велике дупло з лісовим медом та вирішив набрати собі трохи, ну, до чаю.
Тут його й запримітили лисиця та вовк. Тихоне, а ми тебе шукаємо, вигукнула лисиця солодким голоском. Навіщо? Запитав ведмедик. О, ти знайшов медок, відповіла запитанням на запитання лисиця, і її очі зробилися такі хитрющі. Ми тобі допоможемо його зібрати. Гаразд, я поки принесу горщик. Іди, Тихоне, ми почекаємо. Тільки ведмедик зник із поля зору, як приятелі почали збирати мед, поки від нього й сліду не лишилося. Коли Тихон повернувся, то в дуплі, окрім розлючених бджіл, уже нічого не було. Так швидко ведмедик ніколи ще не бігав. Їх, напевно, теж бджоли покусали, тож вони й втекли, думав добрий ведмедик про вовка з лисицею, сидячи на пні біля своєї хатинки. Бідні мої приятелі, бідкався він, адже йому й на думку не спадало, що друзі могли з ним погано вчинити. Раптом перед ним з'явилася миша. Дуже болить. Може, помазати укуси бджіл? У мене є гарна мазь, я сама її зробила з польових квітів. Ну, неси, сухо промовив Тихон. Замить Шурша повернулася з невеликою баночкою. Вона натерла укуси, і поступово ведмедику стало краще. Його настрій поліпшився, і він тепло подякував мишці. Одного разу ведмедик спіймав рибку та намагався поласувати нею. Тільки примостився біля хатинки, як завітали його друзі. Дивись, Тихоне, а ми знайшли чарівний мішок. Якщо його добре потрусити, то з нього посипляться горіхи. Може, поміняємося із тобою? Ти нам рибку, а ми тобі мішок. Нам горіхи не потрібні. Ласкаво запропонувала лисиця й почала трусити мішок, із якого посипалися горіхи, які вона передбачливо туди поклала. Можна, Не вагаючись, відповів ведмедик. Горіхи він обожнював, і якщо їх більше не треба буде збирати, то чому й ні? Тихон обмінявся з лисицею та пішов додому. Відпочивши, він став трусити мішок, але звідти випало тільки декілька горішків, які там ще залишилися. А тим часом щасливі лисиця та вовк, які вдало обдурили Тихона, розправлялися з рибкою. І цього разу Тихон не зміг собі уявити, що насправді приятелі ввели його в оману. Мабуть, вони помилилися, сказав він, дивлячись на пустий мішок. Тут з'явилася Шурша. Вона зітхнула та похитала головою зі сторони в сторону. Не витрачай марно сили. Вони ж тебе постійно обманюють. Мені здається, що їм не варто довіряти. Вони мої друзі, вже менш упевнено відповів їй Тихон. Я зараз знайду їх і все з'ясую. Ведмедик вирушив на пошуки своїх приятелів і, зустрівши їх, одразу почав розпитувати. Лисице, чому, коли я трясу мішок, жодного горішка з нього не випадає? Тихоне, це ж миша вигризла в ньому дірку, тому він більше не працює. Спокійно та впевнено відповіла шахрайка. Тож ведмедик пішов геть, бо так і не зрозумів, кому вірити – своїм приятелям чи шурші. За якийсь час миша знову прибігла до ведмедика, але вже з проханням: «Допоможи, Тихоне, врятуй зайця від вовка та лисиці. Вони часто ображають тварин у лісі, зовсім від них життя не стало». Ведмедик пішов за шуршею та побачив, як вовк знущається із зайця. Заламав Тихон вовка та сказав: «Якщо ще раз таке побачу, мало вам не здасться». Пригрозив кулаком, забрав переляканого зайця та пішов геть. Вовк із лисицею поміркували, поміркували та й вирішили, що треба позбутися ведмедика, влаштувавши йому пастку. Вночі вони викопали глибоку яму неподалік від його хатинки, перекрили її гілками, а посередині поклали на них великий лист із малиною.
Побачив уранці Тихон малину та захотів нею поласувати. Однак гілки його не витримали, і полетів він униз. А вовк із лисицею вже тут, як тут, і радіють. Більше ти не будеш нам заважати тварин ображати, радісно гукнув вовк, дивлячись на ведмедика зверху вниз. І швиденько втік із лисицею на інший кінець лісу. У ту мить Тихон усе зрозумів та дуже засумував. Ніколи мені із цієї ями самому не вибратися. Як вони могли так вчинити зі мною? Ми щось вигадаємо, почекай трохи. Я попрошу тварин про допомогу, щоб врятувати тебе. Як завжди, нізвідки з'явилася Шурша. Через деякий час до ями почали сходитися тварини. Вони приносили гілки дерев та кидали на дно, поки їх не назбиралося достатньо, щоб ведмедик підтягнувся та виліз нагору. Дякую всім вам, друзі, особливо Шурші, вигукнув ведмедик та обвів усіх доброзичливим поглядом. А лисиця й вовк, почувши, що ведмедик урятувався, текли з лісу, адже дуже боялися його гніву. На щастя, колишні приятелі не знали, що Тихон не сердився. Він багато чого зрозумів та частенько ввечері пригощав свою маленьку подругу Шуршу смачним чаєм із медом. Та й інші мешканці лісу більше не боялися ведмедика і стали бажаними гостями в його хатинці. А ведмедик про їхню дружбу склав пісню. Тепло обіймає, руку простягає, не дає упасти справжній вірний друг, не полишить в скруті, разом ми всі в гурті, нас завжди єднає добрих справ ланцюг. Друг не залишає, плечі підставляє, завжди допоможе, коли гаряче, проведе крізь хащі, тому він найкращий. Він тебе не кине, ніколи не втече, друг плече підставить, як зламали, справить і не дасть нам впасти. Так було не раз. Друг завжди врятує.
Все для нас влаштує у скрутну хвилину. Виручить він нас. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.